Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! О, сьогодні 4 серпня, тобто четвер, і ми черговий раз пробуємо знайти білих грибів. Ну, не тільки білих. 9 годин 30 хвилин. І от тільки зайшов, і перша сироїжка. Така свіженька. Свіженька. На вигляд добротна. Ну, <laughs> хотілося б знайти білих грибів, навіть не знати, що казати. От. В цій місцевості білих грибів я не знаходив зовсім ще цього сезону. Сироїжки знаходилися, а от білих грибів не було. Будемо пробувати сьогодні щось знайти. Ну, а що у нас вийде, то поділюся з вами походами сьогоднішнього дня. Ну, зокрема, не відмовився із пару літрів ягід. Тобто літр, дві нас влаштує. Добре. От у нас ще така сироїжка. Це вже радує. Тільки зайшли. Тут і білі полюбляли рости. Полюбляли. Тут так якби в минулому.
Добре, щось буде цікаве. Будемо на зв'язку. Ось. Ну, наразі в нас одна сироїжка є, яку ми взяли. Ось вона така. І так затратили ми годину часу. За годину часу ми знайшли штук 6-8 сироїжок без протеїнчика і штук з десяток, може трошки більше, з протеїнчиком для курочок. Зараз будемо направлятися на пошуки чорних ягід. А також треба затратити часу, щоб їх знайти, чи ми ще їх знайдемо, ті чорні ягоди, щоб якусь літринку набрати. Так, з білими взагалі важкувато. От. Ну, спробуємо набрати чуток. Чуток чорних ягід. Ну, що вийде, то зробимо підсумок вже на виході сьогоднішнього дня. І так, завершили ми збирання ягід. Назбирали ми 7 літрів ягід. Затратили 2 години десь 45 хвилин. Це непоганий результат. Вже піднадоїло збирати ягоди. Повертаємося на збирання грибів, яких на даний час немає. Так називається, що збирання грибів. Ну, але будемо далі пробувати знайти якісь грибочки. Хоч якісь грибочки. Може, ще сироїжок піднайдемо. Ну, будемо бачити. Так що зараз переходимо на грибні місця. От. І ще подивимося за сироїжками.
Зараз, якщо вони ще будуть, то ми будемо брати. Так. Подивився я по полянах, по грибних місцях. Думаю, може десь вискочив в траві білий грибок. Немає. Немає, порожньо, взагалі нічого немає. Знайшов зо три штучки лисичок. Ну, така вона ще не засохла. Ще така більш-менш жива. Так. Добре, ну та як буде щось цікаве, як завжди, будемо на зв'язку. Очам не віриться. Який козак росте. Ха. Ух ти! Який красюк! Ух! Ну, за таким грибком варто було йти. Де виріс? Виріс під ялиць, під то смерека. Під смерекою. Так тут збиралася найбільша вологість. А, красюк. А, красота. Ну, хоч один грибок. Хоч один білячок тверденький. Симпатичний білий грибочок. Ух, десь і втома ділася. А щось так був. Змучився вже. Ягоди збирати на сонці. Але красюк. Ну, ще покрутимося. Зупинилися ми на відпочинок. Пройшовся я рубкуватим лісом. Взагалі нічого. Пусто. Пусто. От зараз ми наберемо водиці гірської, поп'ємо, ще раз поп'ємо і вирушимо далі.
Нагадаю, ми вже повертаємося до транспорту. От і завершився наш похід високогір'я Карпат. Похід більш-менш вдався, назбирали ми ягідок і знайшли ми аж одного білого грибка. Але потіхи було, так якби знайшов 5 кілограм. От, ну, маємо те, що маємо, нічого не зробиш. Природа робить своє. Не підходить вона росту білого грибка. Ну, надіємося, що буде краще. А вам бажаю стократ більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. І десь до лісу не забувайте, що ви йдете до себе додому. І будьте добрі, не смітіть у лісі. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею.